А що ви там в тій Америці, боже, там кредити, то все, ти ж Володя такий, ми тут в Європі живемо краще, нам тут ліпше. Дуже важка історія. двадцять три роки добивався того, щоб отримати грін-карту. Всім привіт, друзі мої. Подивіться, що я вже навчився робити на цьому принтері. Я вирізав для свого двоюрідного брата, до якого зараз йду на народження, таку от коробочку. Ну, коробочку я вирізав так. Дуже швидко її зробив, тільки що буквально за пару хвилин, просто так скліпав, з чого було. Тик-тик, пик-пик, але така ідея прийшла. А оце от вирізалось воно десь сім хвилин. Оце Саша з днем народження. Там, коротше, бачите, гуц був попався, і типу воно так вийшло. Ну нічого, я думаю, він зрозуміє. З днем народження много літа, отаке от буде. Його е, всередину то я поклав подарунок. Я так спеціально зробив, його забив повністю цвяхами і клеєм. Воно зараз ще більше підсохне, і він не зможе, <laughs> буде мучитися то відкривати. Ну, коротше, такі, знаєте, така, така шутка-минутка получилася від Володі, така от шутка-минутка. Там подарок, і він його не зможе відкрити. От вирізав я на цьому принтері. Це такий от фризерний принтер, на нього сюди можна ще вчепити великий фризер оцей. Я ще не перевіряв, як його, ну, як цей фризер туди вчепити, але оце от мені вже сподобалося, як воно вирізає, і, типу, можна багато що чого вирізати. Також вирізав на ньому отаке во. Це таке просто пробне. Ну і будемо пробувати далі то робити. А зараз ми всім сімейством їдемо на день народження. Так, ми вже приїхали на день народження, але трошки запізнилися. Тут уже люди е, все зробили, зготували бограч, до речі, мій казанок. Заходимо в хату, ого, тут вже всі сидять. Так.
Це не відкривай?
Ні.
Саша, ну трошки брак, але нічого. З днем народження.
Та, трошки брак.
Многая літа.
Та.
Многая літа.
Многая літа, многая літа.
Ну, гарно. Много.
А ну дивіться, Саша хоче, хоче відкрити.
Що? Які бокові?
Пробую.
Так він прибив зверху, що він.
Ножом. Немає інструментів.
Боку відкрий.
Так з... з, з, бо- Так.
Ну так от іменно, ну звідси.
Боковинки легше, знає, як виглядає.
О, клас.
Він тяжче стакана в руках не тримав.
Щось є.
Я відкрив.
сорок вісім коробок.
Все, коробочка якась є. Рей... Рейбани. Це теж на, на гвоздях?
Ні.
Ні.
Це на, су- на суперклеї тільки. Типа, зружу.
Ні, але вони зат- затемнені.
Ні, ні, вони хамелеони
Ні, це.
Хам...
мають бути.
Хамелеони. Бо якщо не хамелеони, то віддамо назад.
А, до речі, ні.
Що, як я?
А чого ти замовляв хамелеони?
А я. Ні, я, зам... я замовляв просто не такі темні. Да, друзі, був я тільки що на день народження і хочу вам розказати одну дуже цікаву історію про людей, з якими я там познайомився на тому день народження. Я вже зараз вдома, я приїхав сам, бо мені тут зараз прийдуть люди. Там маю деякі справи. Але перед тим, як вони прийдуть, маю ще десять хвилин, хочу вам розповісти, що на тому день народження було там багато людей і були старі емігранти, українці, з якими було цікаво поговорити в загальному про Америку, про еміграцію, про все таке інше.
І, знаєте, от, по-перше, хочу вам сказати, що, ну, старі емігранти не ті, що, знаєте, там в мене вічно гадять в коментарях, всяку фігню пишуть, ніколи, напевно, навіть якщо б вони такі, оті старі емігранти, тако би сиділи за столом, ніхто би не, не мав би стільки духу, сили в очі мені це сказати, то, що вони пишуть, то, що я там е, ю фо юшник такий, сякий, поганий, ну, оце що весь той бред, що вони пишуть, що ми тут е, портим їм все, знаєте. Ні, там були нормальні люди. І один мужик мені розказав історію про те, що він, уявіть собі, просто зараз от вдумайтеся в цю цифру, двадцять три роки добивався того, щоб отримати грін-карту. двадцять три роки він не міг виїхати додому в Україну. Він не міг ні виїхати додому в Україну, там в нього теж родичі, там близькі батьки, та там уже батьки, треба було хоронити батьків, це все відбувалося, уявіть собі, просто онлайн. Людина не могла виїхати, тому що якщо він вийде, ніколи сюди вже не заїде, а тут, а тут інша сторона, тут вже діти, тут вже треба дітей дивитися, бо діти вже тут привикли. І от така ситуація, що він знайшов там один спосіб, як легалізуватися. Сім років він пробував це зробити через той спосіб, тобто його кейс тягнувся сім років. І в останній момент, на останньому тому інтерв'ю, я не буду углублятися в деталі, не хочу, коротше, ну, не хочу углублятися в деталі, але просто уявіть собі, був один кейс, який тривав у нього сім років, він був провальний. На останній момент, на останньому інтерв'ю просто все завалилося, уявіть собі. Просто все завалилося. І вже після того йому сказали, все, в тобі, е, після того інтерв'ю йому сказали, в тебе є там декілька місяців на депортацію. І на ці декілька місяців він все-таки знайшов ще один спосіб. Це взагалі, коротше, це дуже важка історія, але він знайшов ще один спосіб. І він все-таки це зробив і легалізувався, і от уже там декілька років має грін-карту, чекає на громадянство. Але наскільки це складно все, я от як він як це все розповідав, я слухав це отак ось з відкритим ротом, розумієте, настільки мені було шкода людину, що він стільки років боровся за цю грін-карту. Я в нього, звичайно, що спитав в кінці, я кажу, я, звісно, вибачаюсь, може це питання не зовсім доречне, кажу, але чи воно того вартувало взагалі? Таке питання. Ну, я до нього на ви говорю, старша людина, кажу, скажіть, типа, чи воно того вам взагалі вартувало, чи ви не жалкуєте про те, що ви так двадцять три роки боролися для того, щоб отримати, блін, цей пластик грін-карту. Ну, він сказав, він каже, ну, що, що, я не можу, каже, відповісти тобі однозначно, тому що тут уже діти, каже, я там все заради дітей, заради дітей. Каже, а в Україні що, там вже в мене нікого нема, типу, то мусив, типу, бо він там тягнув дітей, е, ну, truck driver. І він каже, ну, єдине, що він сказав, що за truck, він каже, що от е, Ну, він це прямо так не сказав, але він, напевно, жалкує про те, що він весь свій час, от всю свою, все своє життя в Америці отак проїздив на траці. Він каже, зараз уже що, зараз уже, ну він так каже, зараз уже що, зараз уже куди я піду, я вже все, я вже старий, мене вже там нікуди нічого нове не цікавить, от я знаю тільки оце і все. І він так, дотепер він їздить на траці, ну вже на своєму, звичайно, все там уже давно на своєму, але так і їздить. Е, друга людина теж там була, яка в Америці не двадцять, ну цей, що двадцять три роки, то він в Америці вже майже тридцять років, але там була ще інша людина теж з України, і він в Америці, здається, з, коротше, десь років сімнадцять, отак приблизно. От. І він теж розповідав історію свою, теж в нього така, ну, трохи не, не така, звичайно, драматична. Я просто, розумієте, я би вам розповів багато чого, я б, я б дуже хотів розповісти деталі, розповісти все, як було. Це унікальна історія, просто дуже унікальна. Але я не можу, ну, ви розумієте самі, що такі речі не можна розповідати. Коротше, хто розуміє, той розуміє. От. І друга людина, в нього там теж довга історія, в нього був один кейс, але потім в політиці в світі сталася там одна така штучка, теж про яку я говорити не можу. І в нього просто до його кейсу по політиці вийшло доповнення. Він доповнив кейс отим одним фактом, і йому прийняли. Прийняли, одобрили, і все, він тепер теж має грін-карту, теж чекає на громадянство. Я, блін, ну, теж розказав цікаву історію, дуже радий за них. Але один з них приїхав в Америку, якому було сорок років, а другий приїхав в Америку ще, я не знаю, скільки було тоді років, але це було ще дев'яності роки. Там, не знаю, який дев'яносто сьомий рік, десь так. Коротше, що я вам хочу сказати? От, наприклад, також в мене зараз є знайомі, у яких вже є документи, у яких є грін-карти. Я нещодавно з одним по телефону говорив, він мені сам подзвонив. Такий мій стар, ну, не зовсім там старий знайомий, да, там, скільки от я в Америці, стільки я його знаю. І він дзвонить і жаліється, каже, блін, все не так, все не то, все, коротше, цей, все погано. Я хотів взяти будинок, мені не дали будинок взяти, там не одобрили. Потім я зараз заїжджаю знову на оренду, знову підписав на рік, заплатив зразу п'ять тисяч, і воно все важко і важко. Але в нього грін-карта, розумієте, в нього вже є грін-карта. І я от зараз, знаєте, так собі задумуюсь. Цікаво, а от, от в мене, типу, зараз, ну, в плані там фінансовому, типу, в мене там нема, звісно, багато грошей, та, я там не, не шикую, але я хоча б нікуди не спішу, я собі спокійно працюю, от зараз купив собі цей чи півстанок, починаю з ним працювати, там роблю щось з деревом, є чим зайнятися. Чия ситуація гірша, тобто в нього чи в мене, коли в тебе є грін-карта, але, ну, типу, все не складається, можна сказати. Або коли нема грін-карти, але все складається. Теж так, знаєте, ну, не знаю, напишіть в коментарях, як би ви, які, яку ситуацію ви б вибрали, щоб у вас все складалося, але немає грін-карти, чи, е, чи коли у вас нічого не складається, але є грін-карта. Таких людей, до речі, теж знаю, е, ще людей, у яких вже є навіть там і громадянство, Але отак от у них виходить, що живуть далі на ренті, якось не, не складається. Коротше. Після цього всього я також, знаєте, ну, моя думка часто міняється, доповнюється. Я так кожен раз думаю, в один момент мені взагалі хочеться все кинути і поїхати. В один момент я навпаки хочу до кінця тут все зробити для того, щоб тут лишитися. І от коли ти чуєш такі історії, і от коли ти чуєш такі історії, що люди витрачають пів свого життя просто для того, щоб отримати документи, а за цей час вони живуть не зовсім повноцінно, тобто вони є неповноцінні якби жителі цієї країни, вони не можуть там користуватися всіми благами цієї країни, вони не можуть виїжджати з неї, заїжджати, вони багато чому себе можуть обмежувати, тому що, ну, блін, тим більше зараз така ситуація, самі бачите. І от, якщо люди стільки часу витрачають на те, щоб отримати ті документи, я думаю, що може все-таки теж варто, може все-таки теж варто попробувати, варто за що зачепитися. Є все-таки варіанти, так, вони важкі, вони коштують дуже багато грошей. Але, ну, якось я не знаю, ну, я просто дивлюся зараз на весь світ, на от, дивлюся світові новини і все інше. Мені здається, що ні в одній країні не буде краще, ну, в фінансовому благополуччі, ніж в Америці. Просто не буде. Типу, можна жити десь там в Україні, та, якщо би там все було добре, можна жити десь в Європі, але, звичайно, жити і... І що там робити? <laughs> Я не, я не уявляю. Я собі вже просто... Я зараз от після... Знаєте, можна з поганого перейти на хороше, а з хорошого перейти на щось гірше, ну це нереально. Звичайно, що зараз знову почнеться в коментарях там срачки і так далі. Друзі, я, повірте мені, я... Я нікому, я всім бажаю всього самого найкращого. Всі, хто живуть, в якій країні не живуть, я всіх поважаю, всіх, всі країни поважаю. Я зараз говорю чисто за себе. Це моя особиста думка. Ви її просто прийміть і все. Тобто, якщо у вас є інша думка, окей, типа є, хто влаштувався набагато краще, ніж більшість тут американців десь в Європі. Звичайно, що таке є, окей, нема питань. Ну для мене, наприклад, якась там інша країна, така як європейська якась країна, ну це вже не то. Тут ти сідаєш в велику машину з мотором три і сім, заправляєш дешеву бензину, їздиш по широким дорогам, всюди є парковки, закупляєшся раз в тиждень в магазині, приносиш додому. У мене все є. От в мене в шухлядах є, ну, все просто. Любі продукти, все, я не, я не рахую на це гроші, взагалі не рахую. Ми просто заходимо, я навіть не знаю цін. Розумієте, я не знаю тих цін. У мене два мусорних таких контейнера здорових, отаких мені посюди, вони кожен тиждень тупо забиті. Це просто говорить про те, що ми багато споживаємо, ми можемо собі дозволити. Я сильно, так аж дуже сильно не напрягаюсь тут, розумієте? Ну працюю, та. Деколи буває, що важко працюю. Є люди, які взагалі дуже важко працюють, але все рівно вони, в принципі, собі багато чого можуть дозволити.
Я от про це говорю, ви зрозумієте, я ж, блін, от все рівно зараз, я вже відчуваю, як ти зараз пишеш, ах ти ж Володя такий, ми тут в Європі живемо краще, нам тут ліпше. Можливо, знаєте, можливо, навіть якщо б я не був ніколи в Америці, а зараз би влаштувався би добре в Європі, можливо, моя думка була би така, що от в Європі я класно живу, тут все там дешевше, там, ну, можливо, та. А що ви там в тій Америці, боже, там кредити, то все, країна, е, країна кредиторів і тих, хто там обслуговує ті кредити і набиває кишені тільки мільйонерам. У мене зараз сформувалась отака думка, яку я озвучив в цьому відео. Хочете її приймайте, хочете не приймайте, але вона така є, і я з вами завжди стараюся, от я взагалі стараюся завжди бути максимально відвертим, наскільки це можливо. Звичайно, що я не можу прям все-все-все розповідати, але дуже би хотілося. Люди, які мене знають особисто, з якими я зустрічався, з якими ми там сиділи, жарили шашлик, всі знають, ну, про мене, напевно, все. Так що я би хотів це також поділитися багато чим, от навіть тими сьогоднішніми розмовами, там конкретніше вам розповідати, але зрозуміти просто не можу. От, але я дуже відкрита людина, як ви знаєте, і стараюся завжди бути зі всіма відвертим, відвертим і говорити всім правду в очі. Якщо мені якась людина, наприклад, не подобається, я кажу в очі, що ти мені не подобаєшся, або там, і все, перестаю з цією людиною спілкуватися. Якщо мені щось не подобається, я також відверто про це говорю, я не тримаю, ніколи нічого не тримаю в собі, отака от відкрита людина. Так що, друзі, я всім дякую за, за те, що ви подивилися це відео. І обов'язково напишіть в коментарях, що ви думаєте про те, що я сьогодні все це розповів вам, що ви думаєте про еміграцію і чи варто витрачати, можна сказати, деколи в деяких випадків ще все своє життя заради цього пластику, а потім заради паспорта американського.